Вікторія, Ніка нуль п'ять Каскад. Перший тайм шість нуль. Голи забивали Присяжнюк один нуль, Витвицький два нуль, Тимофійчук три нуль, Врублевський чотири нуль, Витвицький п'ять нуль, Витвицький шість нуль.
Яй-яй-яй. На!
Присяжнюк сім нуль. Кінець першого тайму.
Може, ти не виходиш, сідай. Ну, хватить, Богдан.
Получи горло.
Іди.
Другий тайм сім нуль. Ліцей-Вікторія Ніка нуль п'ять Каскад. сім нуль.
Зразу тут накривай, через два, два-три дотки, хлопці, два-три дотки, раз, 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 раз.
Хай буде грати, іди що робиш? Зараз прийде, пішов в туалет. На чому ми пити, ми холодніше.
Пиво.
Водичка.
Я завтра в термос води наберу.
Бодя!
Та я маю ще півтора мало, я вже раз долила.
Ні, але я кажу в термос, знаєш, набрати.
Бодь, це щастя, що він не прийняв.
Нашу теплої води?
Нічого.
Це Богданчика, що хочеш?
Федя, зроби то!
Сідай.
Стоп, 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 стоп! Ширше! Защитники ширше!
Ми забрали Торонто, там все спокійно, і тренер каже, давай
Отак, добре, і!
ми не знаю.
Капустяк, ти взяв зону, закрив і забув то, що ми розігруємо.
Та, та, та.
Забув!
Ну. М, Поки що, поки що сидить біля мене, так. Угу, да.
Та тихенько, та Тьома хоче ще, ну.
Сім нуль. М, Першу на...
Зараз він тобі дасть.
Та, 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 тепер з Вікторією. З тим, боже, з Нікою.
Та дай тобі полию з тої бутилки, ну нащо це, якщо є ціла пів пляшки світої.
Угу, та, та, та. Давай.
Та вон. Там стань.
Не треба там тобі було давати, бити треба було, Матвій. Спокійно, Павло. Легенько, ну з ножкою прийняв, прийняв просто. Добре, тікай. Павлик, та тікай, кажу. Ти бачиш, дивишся, ігрок стоїть, і ти просто в нього б'єш.
Сідай. Тато телефон? Будеш дивитися мультик? Ні, добре.
Побіг, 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 і ти віддай.
Побіг, тяни, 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 тяни його, забирай, забирай, забирай.
Зможу, зможу.
Пас, в центр, в центр є. Дай! Да, здорово зіграв, блін. Ой.
вісім нуль Витвицький.
О, Влад, це твій гол.
Да?
Я думаю, вже не пам'ятаю.
Забив гол, ти розумієш?
Хочеш грати?
Зараз пройде. Хлопці, зараз будемо виходити.
Просто, блін, аж на очі не видно.
На попий ще, чи далі плити будеш? Та йди туди трошки далі.
Бодя, Бодь, та, та потихеньку.
Куди? Та як? Вдаришся, ти що?
Раз, два, раз, два. Є, от є. Спокійно, не м'яч, не. Гол, корпус став. Корпус став, спокійно. Добре, спокійно, Федя. Добре, здорово. Влад мають робити.
Та стань ближче до воріт.
Влад, та що ти тут завертаєш?
Катька, давай назад, ты защитник, сынок! Ты защитник!
Відпрацював! Відпрацював, Влад, наказав себе. Але вибач, ти тільки що міг спокійно віддати той пас. Зараз всі виходять.
Рублевський! Що ти хочеш?
Ти ширше, ти ширше!
Зараз виходить знову.
Буде Ніка.
Він дуже добрий. Він за добре, він за добре.
Уважно, хлопці, перед собою. Бодька! Бодь! А ти тільки що куди дивився? Здорово, Максим.
Ти? Не забили чи забили?
Що, Федя, що, Федя?
Матвій!
Здорово!
Матвій, Матвій, помагай.
Із льоту! Із льоту, блін!
Добре.
А там рикошет?
Хлопці, два в чергу.
Ти вдаришся, це мій по голову.
Чергу. Чергу. Не чуєте в чергу, хлопці, чути? Не чути було в зону. Хлопці, підніми руки, Бодь. Пішли.
Ой-ой.
Ой-ой-ой!
Не давати пас, ні.
Хорош, Влад, хорош!
На позиції стали всі, свої на позиції, хлопці. Раз, два, три, чотири. Зараз чотири виходить. Зрозуміли? Міняєте, дивіться кого. Е, так, Капущак. Е, міняєте е, зліва Фунчака. Тимофійчука, так.
Бодька спокуха!
Влад, да, так, так. Але хлопці не, не жаліють, зрозуміли?
Що там це?
Ну забери.
Один, один!
Як його?
Голову підніми!
Орес приходить, все нормально?
Голову підніми!
Вже говорить?
Голову підніми!
В середу вже було
Ну Остап! Ну, ну, ну для нього чого такі паси доставати? Остапчик, ну як-небудь!
Я не б'ю.
Пробий, Федь, пробий!
А де лізеш?
Влад, ти вже на колінах там бігаєш.
Давай вперед! Давай! Ну!
Добре, добре, Остапчик.
Не бійтеся від того м'яча! Він м'яч...
Зміна! Фрунчак, Капущак, е, е, Влад. А?
Тимофійчик.
Так, так, так. Скоріше, скоріше, Влад. Хай Влад, Влад, дай грали менше, Влад.
У воротах попай!
Ну, майте терпіння, ну то ви вам дають свій час теж.
Будка б'є. Будка б'є.
Добре, що все на камеру не попало.
Ротик, ти хотів пробити штрафний, чи що? Все, Влад, Павло ловив вже, Павло.
Не, не ховайтеся!
Добре, Павло.
Красава! Це, бля, пацан має такі, бля, дані, що це треба.
Але по воротах попав. Забирай, Артем! Грайте, грайте, грайте.
Ой, умниця.
Грати, грати.
Це дев'ятий, бля, щось так не клас.
Ростик, для чого ти тільки що бив по воротах? Для чого? Якщо можна тут було пас на дальню штангу дати. Тобі теж не дадуть.
Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Зараз м'яч перестрибне. Ось два гравця, бачиш? Давай!
Іди сюди.
На.
О, є, залетіло.
дев'ять один.
Бодя! Посиди,
Молодець.
Треба так бити і все, ну все залетить.
Добрий
Воротар пів метра стоїть на ворота, що ти йому бити?
день.
Ти вже Бодя тобі, для чого що авантюру грає?
Ну чекай, тут м'яч за ворота.
Наш воротар ловить.
Ма- Макс, давай ще заряди п'ять. Ще п'ять заряди, і все нормально буде.
Що є?
Куди, бо ти вже все, нічого, все.
Що є?
Опа, курила, я так.
То добре.
Покажи заміну, проси заміну.
Кажи заміна, чого ти не кричав заміна?
А ні, через тебе забивають голи.
А.
Що болить? Нема води, йди знайди воду. Дай трошки.
Ззаді, Саш.
Центр!
Чого не кричав заміна? А став.
Ой-ой-ой!
Давай, Макс.
Чи що дасть на ногу? Не поняла. Піднімаєш руку, кричиш заміна.
Давай, заряджай!
Кричи. Давай!
Заряджай!
Ще раз!
Це, це толчок спину.
Нічого не було, толчок вже.
Матвійчик, ну.
Це, це вже смішно.
Хлопці, акуратно, хлопці.
Правильно, правильно.
Артем! То без правил.
Ну. О, забий! От, правильно, молодці!
дев'ять два.
Троє, раз, два, три.
Молодці!
Іди сюди.
Давай ще п'ять!
Спочатку так треба було грати, а не ходити по полі.
Ходи сюди, Артем, ходи.
Макс, ще п'ять давай!
Давайте, пацани,
Сюди, сюди, сюди.
Ще п'ять!
молодці, зібралися.
Ходи сюди, Ростя, ходіть сюди.
Саша, давай, трошки!
Тепер посидіть, будь ласка.
Роман, дай йому вода, Барс. Є.
Та же бери воду, кажу, вон.
Є, маю, маю.
Ти хочеш грати і дати вертайся.
Що ти не кричав заміна, якщо тебе болить нога?
Йдемо, йдемо у цей сумік, йдемо в роздягалку.
Завжди піднімаєш руку, кричиш міняти.
Приймаємо?
Забирай!